Прикольний м'ячик кумедний. Там всередині він не м'який, в ньому схований всередині механізм пластиковий з батареєчками, бо він має функції. Стан загалом його такий добрий, але сам чехольчик цей не завадить попрати. З цим проблем немає, він повністю виймається, тобто його можна випрати і тоді висушити і користуватися ним. Всередині там схований механізм, він реагує на... Так, бачите, він сміється і рухається. Реагує він, там є така наче пружинка, от її натискаєш, і він починає працювати. Також можна його ніби так кинути, також, я думаю, якщо правильно попасти на той механізм, о, бачите, якщо правильно потрапити на механізм, то він буде і на це реагувати. А так ось його взагалі-то потрусить, або батарейка десь, мабуть, відійшла. Ну, тобто дитинка при грі, вона знайде, як його вімкнути. Ось такий ось м'ячик пухнастий. А тут ось схований сам механізм на липучці. Ось бачите, там він повністю виймається, повністю його можна витащити, попрати. Оце ось відстягується, і там ще є такі самі детальки, їх відстягуєте, і там всередині, бачите, схований механізм, і там же вставляються батарейки. Працює він від трьох пальчикових батарейок.